Я очікував такого результату, який є, тобто ніякого результату фактичного. Єдиним результатом є абсолютне приниження Сполучених Штатів Америки, але не Путіним, а 47-м президентом Сполучених Штатів. Ну, цього слід було очікувати, ну, практично нічого іншого очікувати не можна було, оскільки ймовірність будь-якого іншого результату цієї зустрічі, вона була дуже, дуже мала. Путін домігся всього, чого хотів. Причому домігся не того, що він хотів от зараз, а того, що він хотів протягом усіх цих 7 місяців, майже вже 7 місяців перебування Трампа у Білому домі. А Трамп в черговий раз зазнав повного фіаско, тому що він не домігся нічого, крім здійснення своєї мрії, зустрічі з Путіним. І він мріяв про це, він про це казав ще під час передвиборчої кампанії, він про це постійно повторював, ставши президентом вдруге. Ну і ми бачили все, що там відбувалось. Фактично Трамп, ну, як на мене, абсолютно принизив країну і цією доріжкою червоною, і оплесками на адресу Путіна, і навіть от тією заявою, яку ви щойно процитували, що все це ганебно просто запрошувати військового злочинця, серійного вбивцю, винного у загибелі сотень тисяч людей в Україні, в Сирії, запрошувати, відвідувати Сполучені Штати, скасовувати проти нього і всієї його делегації санкції заради того, щоб вони могли сюди в'їхати. І дозволяти, що йому там він, оскільки зустріч була коротшою, ніж планувалося, Путін ще там мав програму. Він їздив, там він десь покладав квіти, там є пам'ятник радянським солдатам загиблим під час Другої світової війни, зустрічався з архієпископом фактично Російської церкви в Алясці, ну і так далі.
Пане Ігоре, тут от Financial Times пише про те, що Володимир Зеленський ще не отримав інформації від Сполучених Штатів після зустрічі Трампа з Путіним. Про це повідомив помічник президента України. І знову ж таки, перші оцінки свідчать про те, що прогресу було дуже мало. І ще одне джерело характеризувало підсумки саміту як ситуацію, яка на перший погляд привертає багато уваги, але насправді майже не має ніякого значення. А що далі може відбуватися? Трамп знову буде шукати зустрічі з Путіним Чи можливо навпаки Путін буде шукати зустрічі з Трампом? Знову будуть якісь зустрічі. <clears throat> Чи може бути варіант наступної зустрічі, що туди запросять українського президента?
Я думаю, що Путін не буде шукати зустрічі з Трампом. Якщо Трамп буде бажати з ним знову зустрітися, це знову буде тягнутися скільки-то місяців. Путін буде знову гратись в таку ж гру, в яку він грав, постійно кажучи, що треба зустріч підготувати і так далі, і таке інше. Це буде залежати від реакції Трампа. Чи якщо Трамп образиться на Путіна, буде там знову погрожувати санкціями, ну тоді Путін може щось таке винайти для того, щоб дати Трампу можливість не запроваджувати санкції. Ну, наприклад, Путін же сказав, що він запрошує Трампа в Москву, а Трамп сказав, що ну, можливо, так що цього не можна виключати. Щодо можливості зустрічі Путіна, Трампа і Зеленського, знаєте, мені здається, що для того, щоб зрозуміти, що можуть робити вони або не можуть робити державні діячі, ну, Путін, що він є кривавим диктатором, але ж він є державним діячем, головою своєї держави. Треба просто іноді встати на їхнє місце і зрозуміти, якою є мета Путіна. Метою Путіна є знищення України і відновлення Російської імперії в кордонах Радянського Союзу. Чи допоможе йому зустріч з Зеленським досягнення цієї мети? Я думаю, що ні. І тому Путін буде уникати такої зустрічі, тому що йому це не потрібно. Він би зустрівся з Зеленським, якби Зеленський підписав капітуляцію України. Ну, або будь з ким, Зеленським, будь з яким представником України, який би підписав капітуляцію. А інакше йому просто це не цікаво. І проблема, знаєте, проблема ж в тому, що Трамп, от я коли в понеділок Трамп, там, відповідаючи на запитання журналіста під час своєї ну, це була не прес-конференція, власне, там було мероприємство, після якого журналісти йому ставили питання. І було запитання якраз про його зустріч з Путіним. І я от спеціально переклав українською цю 10-хвилинну відповідь Трампа, з якою просто випливає, що він абсолютно геть нічого не розуміє, чому відбувається ця війна. То, за що воює. Він не розуміє, що таке війна просто за існування України як держави, за існування українського народу. Він не розуміє, що для Росії це теж екзистенціальна війна, тому що вони хочуть відновити Російську імперію і знищити Україну. Він вважає, що це як стихійне лихо, як він каже, безглузда війна. Ну і звичайно, що, знаєте, коли Трамп задоволений тим, що Путін каже, що якби Трамп був президентом, то А війни би не відбулося, так напевно, тому що коли Путін в грудні 21-го року висунув свій ультиматум, то просто Трамп, якби був президентом, він би з цим ультиматумом погодився залюбки. І, ну, можливо, тоді би війни не було. Хоча я не впевнений, тому що виконання того ультиматуму не допомогло би Путіну миттєво відновити Російську імперію. Він би все одно з цього прагнув, він би все одно, я думаю, він би пішов війною, не, можливо, пізніше, але він би робив те, що він робить. І важелі впливу на Путіна у Сполучених Штатів, у будь-якого президента Сполучених Штатів є лише два. Перший важель – це надавати Україні якомога більше зброї, щоб Україна могла завдавати якомога болючих ударів по цій терористичній російській армії, по можливостях Росії заробляти нафтові брудні гроші. І важель другий – запроваджувати найжорсткіші санкції проти Росії, проти усіх банків у усіх країнах, які допомагають Росії заробляти, компанії, банків, які допомагають Росії заробляти нафтові гроші на цю війну. І розмовляти з такими країнами, як Індія, з такими країнами, як Бразилія, з такими країнами, як Туреччина. Туреччина взагалі є союзником Сполучених Штатів і є після Китаю, Індії та Бразилії найбільшим покупцем російської нафти. Чому б не розмовляти з ними, щоб вони нафту російську не купляли і не платили Росії гроші, які Росія використовує для того, щоб фінансувати свою війну? І інших важелів немає. Якщо Трамп думає, що у нього є там якесь щось таке чарівне, що він подивиться в очі Путіну і якісь там у нього чарівні сили є, і від цього Путін зупинить війну, це, я не знаю, це навіть не дитячий садок. Просто це настільки наївно, як так може думати, я не знаю. Ну, людина з розумінням світу, як у маленької дитини. Мені здається, знаєте, що моєму онуку 8 років, але він добре розуміє, що відбувається, в чому є причина війни. А от Дональд Трамп, якому 79, не розуміє цього. І що можна зробити?